Ви ще й досі не знаєте, чим декорувати стіни в своїй квартирі, клеїти шпалери або наносити декоративну фарбу? Ось вам декоративна фарба з перламутровим блиском. Її легко наносити на стіни своїми руками за допомогою звичайної кельми, щітки або валика. Якщо стіни у вас пофарбовані, або пошпакльовані, або на стінах гіпсокартон, ґрунтуєте та за допомогою кельми вмашуєте фарбу та наносите на стіни. Після того, як ви навели на стінах невелику площу, декоративна фарба швидко висихає. Рахуйте: один, два, три. Та за допомогою кельми наводимо гладь. Якщо вам подобається більш рельєфний малюнок, ось так буде виглядати ваша стіна стильно та красиво у вашому інтер'єрі квартири. А якщо ви хочете більш гладкі стіни, проходить деякі одна-дві хвилини, і після того ви наводите гладь. І ви вже побачите, як будуть гладкі ваші стіни виглядати красиво. Ця фарба не боїться плям. А саме головне, що ви зробите це своїми руками і украсите свій інтер'єр під новорічні свята.